Президент США Дональд Трамп дуже серйозно розглядає ухвалення законопроекту про жорсткі санкції проти Росії. Про це він заявив під час прес-конференції в Білому домі. А ще очільник Білого дому підтвердив, що дійсно невдоволений Путіним і хоче зробити Росії невеликий сюрприз. Втім, який саме, не назвав.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
Якщо ви хочете знати правду, Путін закидає нас купою маячні.
Very nice all the time. Turns out to be,
Він завжди дуже люб'язний, але виявляється, що це все не має сенсу.
I'm looking at it.
Ну, а я би ще нагадав слова Ліндсі Грема, який є фундатором великого санкційного пакету на 500% значить, мит для тих, хто співпрацює з Російською Федерацією, який сказав, що настав час змінити правила гри. І, можливо, Трамп і в той же час дослухався так само до заклику Грема. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, є гостем у цій порі. Вітаю вас.
Вітаю.
Як би ви прокоментували тезу від Дональда Трампа, що сюрпризи очікують на Путіна? Чи це лише риторика, чи варто чогось очікувати?
Ні, це не риторика, це об'єктивна реальність. Сполучені Штати усвідомлюють, що вони втрачають, і втрачають дуже багато. І особисто Трамп втрачає, в нього було 6, якщо я не помиляюсь, 6 телефонних розмов з Путіним. Після кожної це виглядало дивно. Тобто Путін все більше нахабнів по відношенню до Сполучених Штатів, до Європи. І все більше складалось враження, що Трамп не має там жодного репутаційного капіталу, який достатній для того, щоб домінувати в політичному процесі. Я думаю, що він просто це усвідомлює. От шоста розмова, після якої було нанесено цей масштабний, абсолютно конкретний удар по Києву, пам'ятаємо це було якраз в День Незалежності Сполучених Штатів, чітко заявило позицію Путіна. Як говорить пан Трамп, це bullshit повний. Росія, правда, перекладає це як нам дали много полезної інформації. Путін дав Соединенным Штатам. Але між тим, ще раз, скільки б ти не йшов по кривій дорозі, рано чи пізно тобі доведеться визнати кривізну і піти прямо. От сьогодні в політичному процесі відбувається, скажімо так, виправлення несправедливості в оцінках Путіна. В Європі це вже давно усвідомили. Ми, зрозуміло, це розуміли ще і в 14-му, і набагато раніше. Путін не є людиною, з якою можна домовлятись, Путін не є людиною, з якою треба розмовляти на рівних. А Путін є людиною, яку треба примушувати щось робити, точно не слухати його маячню, точно не підпадати під його ці примітивні достатньо лестощі і так далі. А головне, Сполучені Штати починають усвідомлювати, що позиція Росії, поведінка Росії, поведінка Путіна абсолютно точно повністю руйнують не те, що гегемонію Сполучених Штатів, не те, що Пакс Американа, Вони сьогодні з одного боку принижують Сполучені Штати, Сполучені Штати втрачають інструменти глобального впливу, і в той же момент за спиною Росії наростає потужний стратегічний потенціал Китаю. Це зараз вже навіть не про Україну, це про глобальну трансформацію системи. І, чесно кажучи, я собі не уявляю, що Трамп може спокійно дивитись на тим, як його принижує якийсь там суб'єкт Путін.
Ну, бачите, якщо ви про Китай згадали, до речі, ми пам'ятаємо ці вояжі Віткофа, і спілкування, комунікацію з кремлівцями, спілкування представника по там економіці і фінансам Кирила Дмитрієва від Росії. І з огляду на те, на риторику Трампа, нічим суттєвим росіяни не змогли офіційний Вашингтон на тепер зацікавити. А от ви про Китай згадали. Давайте говорити разом, говорити об'єктивно, що Росія разом з Китаєм, або Китай разом з Росією робить все можливе для того, щоб нівелювати, в принципі, вплив Сполучених Штатів Америки на всі світові процеси. Це про заяву Ван І, очільника МЗС Китаю, який говорить, що ми там не дозволимо перемогти Росії. Відтак вони протиставляють себе глобально Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу і всьому демократичному світу. Якщо захочете, відрефлексуєте. Зараз я б хотів зачитати, значить, тезу від президента Володимира Зеленського в контексті, знову ж таки, представників офіційного Вашингтону. Я про Віткофа згадав, але є Келлог, проукраїнський його спецпредставник реально, який там робить все можливе для миру, значить, в Україні. Змістовна розмова зі спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. Подякував за участь у конференції з питань відновлення України генералу американську делегацію, нагадую. Обговорили постачання зброї, це вже говорить Зеленський, та посилення ППО на тлі збільшення російських атак. Це один із пріоритетів. Говорили також і про закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Відповідно, виробництво. Детально сфокусувалися на санкційному тиску. Розуміємо, що потрібні жорсткіші обмеження проти російської енергетики. Ну і далі там ще кілька тез. Дякуємо президенту Трампу, обом партіям і всьому американському народу за допомогу та підтримку. Знову ж таки, повертаючись до першого питання, це просто слова, це те, в що би ми хотіли вірити, чи ми можемо очікувати конкретних результатів?
Ні, ну давайте зараз ще перейдемо до Китаю, але пару слів скажемо. Президент Зеленський, він ефективний переговорник, він розуміє тактику переговорного процесу, вміє цю тактику змінювати по ходу і отримувати результат. От дивіться, Сполучені Штати, коли прийшла адміністрація 47-го президента, зайняли відповідну позицію, в тому числі щодо Росії. Вони вважали, що дійсно можуть там за рахунок якихось інструментів, я, правда, не зовсім розумію, що це за інструменти, тому що, ще раз, стратегічним опонентом завжди є Росія для Сполучених Штатів. Це конкурентна була історія там за часів Радянського Союзу і так далі, і інструментів впливу Сполучених Штатів на Росію точно не було.
Що вони хотіли розміняти, незрозуміло, але вони достатньо агресивно зайшли в цю тему, і ми бачили і відношення до України, і спроби там переформатувати політику Сполучених Штатів і по відношенню до Європи, і по відношенню до Росії. Пам'ятаємо і багато резолюцій, які були трошки дивними, да, ну, з точки зору того, як треба кваліфікувати війну агресивну, яку веде Російська Федерація. Але президенту Зеленському вдалося на різних майданчиках так чи інакше підвести до наших американських колег до правильного розуміння ситуації. Зрозуміло, що тут ще доклали зусилля наші європейські партнери. І це виглядає непогано. Я думаю, що і можливість збільшити оборонні пакети, про які говорить Трамп, і можливість перейти дійсно на формат купівлі зброї, в тому числі за рахунок створення суверенних фондів разом з європейськими партнерами, і суттєво підвищити боєздатність наших збройних сил і так далі. І санкційні пакети. Я думаю, що це все вже не риторика. От виходячи з психотипу Трампа, коли він робить такі заяви, а він, до речі, нагадаю, і за часів першого свого терміну президентського, і практично 100, там вже більше, там 150 практично днів другої каденції, він достатньо коректно, м'яко кажучи, характеризував і Путіна, і Росію. Оце вперше, коли він жорстко, а це говорить про емоційну внутрішню напругу, це говорить про переоцінку того, що відбувається. Це говорить про те, що треба все переформатувати внутрішньо. І Трамп якраз відноситься, ще раз підкреслю, до тих психотипів, да, які коли вже прийняли для себе відповідне рішення, то тоді тільки швидко буде розвиватись зовсім інша історія по відношенню до Путіна, і це правильно. Але перейдемо до Китаю. Це більш складна конфігурація, і вона ще тільки починає формуватись. Безумовно, Ван І сказав нам певні заяви, там є дуже важливі речі. Китай чітко говорить, що вони задоволені тим, що в них є стратегічне вікно можливостей, коли вони можуть переформатувати свою участь в глобальному політичному процесі. Китай не готовий до домінування монопольного. Китай готовий до, скажімо так, партнерського конфлікту зі Сполученими Штатами за правила. Біля Китаю гуртуються зовсім інші країни, глобальний південь як такий. Китай переформатував вже БРІКС, переформатував ШОС, але Китай хоче конкуренції технологічно, економічної і фінансової. Китай не зацікавлений в тому, що робить Російська Федерація в довгостроковій стратегії, тому що Росія зацікавлена в постійному хаосі, у війні, тому що конкурентних переваг у Росії немає. Ну, сировина, за рахунок якої ти будеш фінансувати ескалації. Ескалація різного формату, або така війна, як в нас, або там диверсії, або там пропагандистські втручання.
Але ж CNN, цитуючи Ван І, його тезу цю Каї Каллас, яку він нібито озвучив, але все ж таки це обговорюється в інфополі, Підтвердив, що Китай зацікавлений в продовженні цієї війни. Ви самі сказали, що вони думають про економіку і про гроші, а це про торгівлю з ЄС, про торгівлю зі Сполученими Штатами, з усім світом.
Так. Дивіться, зараз ми якраз
Вони роблять все можливе для того, щоб війна затягувалася і ставало...
поки йде переформатування. От дивіться, вони за рахунок війни дійсно отримали дві речі. Перше, вони суттєво наростили вагу серед низки країн, перебрали на себе повноваження по модерації процесів в низці альянсів перспективних, а з іншого боку посунули Росію, тобто Росія вже не є модератором цих процесів, а з іншого боку вони ще не готові до того, щоб вже чітко зафіксувати дихотомію. Ну, тобто, як вони говорять, багатополярний світ. Є Сполучені Штати, є правила, є Китай і є правила. Вони ще не готові до того, щоб вже це зафіксувати. Ще потрібен певний час. Нам це невигідно, безумовно. Європі невигідно. До речі, тут відразу треба додати цитату пані фон дер Ляєн. Вона чітко заявила, що є неприйнятним позиція Китаю щодо війни в Україні і щодо підтримки Росії. І, відповідно, це буде мати вкрай негативні наслідки для двосторонніх відносин Євросоюз і Китай. А для Китаю, скажімо так, Євросоюз – це ключовий сьогодні напрямок розвитку.
Перший партнер торгівельний, так, по цифрах.
Безумовно.
Пане Михайло, ви згадали цитату фон дер Ляєн, я згадаю цитату Рютте, який сказав, очільника НАТО, який сказав, що симбіоз цих двох авторитарних країн, Росії і Китаю, він очевидний. І навіть якщо у Китаю все ж таки у Сі Цзіньпіна будуть якісь конкретні там вже плани щодо Тайваню, наприклад, а ми пам'ятаємо, що Китай воліє в першу чергу бути лідером регіональним, не знаю, які у нього там амбітні плани на потім, то він буде телефонувати Путіну і просити створити ще більше хаосу на європейському континенті, щоб відволікти всіх інших від проблем Тайваню і Китаю. Почуємо Рютте і далі обговоримо.
Не будемо наївними. Якщо Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він спершу зателефонує своєму молодшому партнерові у цій справі, Володимиру Путіну в Москві, і скаже йому: слухай, я збираюсь це зробити, і мені потрібно, щоб ти відволік їх у Європі, напавши на територію НАТО.
Непоганий сценарій, безумовно. Чи буде НАТО готовий до такого сценарію? Але давайте трошки інакше акценти поставимо. По-перше, Путін не є партнером. Він є проксі чи васалом. Це ж зовсім інша роль, яку Росія.
Молодший партнер.
Він не молодший навіть партнер, вони не співставні. Росії немає як суб'єкта. Є суб'єкт Росії – війна. Тобто, поки йде війна, вони суб'єктні. Як тільки війна закінчиться, Росії взагалі не буде. Ну, як суб'єкта глобального політичного процесу. І для Китаю це очевидно. Китай використовує Росію і буде використовувати, як Іран використовував Хамас і Хезболу.
Але що зробили з Хамасом і з Хезболою? Це однаково. Просто ми трошки ще не так, не в тих категоріях. Ми все ще вважаємо, що Росія – це велика наддержава, яка має право там на щось впливати. Ні, це трошки більше, ніж Хамас з точки зору ресурсу і території, але з точки зору ідеології це саме така організація. І тому Китай її сприймає як дійсно інструмент дестабілізації. Але ще раз повернемось. Якщо Китай піде на таку модель, що він використає Хамас під назвою Російська Федерація для атаки на Європу, це буде означати, що Китай хоче бути ізольованим від всього. І це буде означати економічну смерть для Китаю. Ну тобто розмін чого на що буде. І тому я сказав би трошки інакше. Китай хоче, щоб війна ще якийсь час продовжувалась, тому що вони хочуть завершити оцю перебудову політичної архітектури глобальної, де вони будуть домінуючим центром, співставним зі Сполученими Штатами, але Китай вже готовий. Він, по-перше, заявив свої амбіції публічно, по-друге, він готовий до правильного переговорного процесу, який в тому числі буде фіналізувати війну в Україні. А переговорний процес може бути не Росія там з кимось, да, там Сполучені Штати чи з Україною і так далі. Переговорний процес може бути Європа разом з Україною, Сполучені Штати, друга сторона, і Китай, третя сторона. Росія не є суб'єктною.
Уточнення маленьке, підемо далі по темах. На яке геополітичне панування і домінування може воліти офіційний Пекін, якщо, наприклад, з європейцями у них взаємини псуються, з Індією у них взагалі-то, ну, ворожнеча така пасивна, да, завжди була, з Да Сільвою в Латинській Америці, з Бразилії, так, у Сі Цзіньпіна погані не склалися взаємини, як він сказав, значить, і так далі, і так далі, і так далі, окрім росіян, за великим рахунком, або там Північної Кореї, все. Тобто про яке глобальне панування і домінування можна говорити?
Країни глобального півдня. Ті країни, які не орієнтуються на Сполучені Штати, на Європу, їх достатньо багато. Якраз таки Росія і Північна Корея – це не ті країни, які потрібні Китаю. Для того, щоб провокувати когось, так. Ну, Північна Корея взагалі, на мій погляд, нікому не потрібна. Це країна, яка існує під одне завдання, монозавдання, да, і вона як мілітарний табір і так далі. Росія, в принципі, також виглядає вже як Північна Корея, знову ж таки, трошки більше. Але Китай грає. І ви праві, от в тому то і весь парадокс ситуації. Він заявив позиції, і тут є достатньо жорстка позиція Європи. Одне діло, якби були переговори тільки на рівні Китай, Сполучені Штати, і ми бачимо, що в них не дуже ці переговори виглядають так проамериканські, які в Швейцарії сьогодні проходять. Але коли наростаючий конфлікт є з Європою, і там позиція достатньо жорстка, консолідована позиція, за виключенням, певно, тільки країни під назвою Угорщина, яка також вважає себе можливою відкрити окремо, альтернативно двері до Європи для Китаю. Ну, це нонсенс, безумовно. Орбан взагалі трошки дивно стратегічно думає, але між тим, і це ускладнює ці процеси. Дивіться, у Китаї сьогодні, якщо коротко і підсумуємо, у Китаї сьогодні трошки інакше виглядає економіка внутрішня, там внутрішня напруга достатньо швидко зростає.
І йому треба переформатовувати економічні відносини в глобальному сенсі цього слова. У Китая наростає напруга з Європи, а це технологічна альтернатива американським напрямкам роботи. І у Китая, безумовно, підгоряє від того, що Росія не хоче взагалі завершувати війну, і таким чином взагалі неможливо планувати щось там на 10, 15, 20 років, а Китай не може не планувати. От і все. Тобто всі напрямки, вони вже є вкрай негативними, і тому парадокс в чому? Виходить Ван І і говорить, ну те, що принаймні, ну якби заявляють, що він на зустрічі з Каллас сказав. Для чого? Пришвидшує. Він заявив певні тези, і тепер навколо цих тез іде дискусія. Це пришвидшення процесів. Будь ласка, дискутуйте з нами, будь ласка, виходьте з нами на переговори, давайте домовлятись про нові правила. Тобто, як це не дивно виглядає, вони заявили, що вони зацікавлені в продовженні війни, і в той же момент вони це зробили публічно для того, щоб можна було проговорити, а як ця війна має закінчитись, тому що вона б'є по стратегічним планам того ж Китаю.
Ну, ваша правда, знаєте, хто не сильно там занурюється в суть питання, що там в китайській економіці відбувається, ще кілька років, пам'ятаєте, була девелоперська криза щодо будівництва, значить, виробництво, і це те, що призвело там минулого століття до кризи економічної на 10 років в Сполучених Штатах Америки. Все це в Китаї відбувається, так, ці процеси, і тому Китай, підсумуємо, Китай в першу чергу все ж таки зацікавлений в налагодженні нормальних взаємин без 500-відсоткових мит від Сполучених Штатів і торгівлі з ЄС і з іншими країнами. Але що відбувається на Росії? Там, до речі, дуже дивуються росіяни, чому у них подекуди аеропорти стають і рейси скасовуються.
Мало.
Якось так, знаєте, ні, дивуються вони чомусь, що так відбувається, забувши, що поруч із ними війна, яку Путін розв'язав в Україні.
Мало. Ні, мало всього цього, да.
Підприємство з виробництва боєприпасів у Московській області Росії було ціллю української дронової атаки. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, під вогневе ураження потрапив Краснозаводський хімічний завод. Тут вироблялися компоненти для ракетного озброєння та боєприпаси, зокрема термобаричні бойові частини для шахедів. Нагадаємо, що вони є особливо небезпечними в разі влучання в житлові будинки. Термобарична суміш, нагадаю, проникає в приміщенні, навіть дві стіни не захищають від вибуху. Тим часом в російських аеропортах триває колапс, спричинений зупинкою польотів через наближення українських безпілотників. Протягом двох минулих діб 500 рейсів у Росії були скасовані, ще 2000 затримані. На тлі транспортної кризи Путін звільнив міністра транспорту Старовойта. Через кілька годин після цього той застрелився. Тут, до речі, традиції такі, що якщо як Березовський там не встиг втікти за кордон або Ходорковський не сів, то хтось виходить з вікна, а хтось в Теслі там завершує свої дні.
А маленька ремарка по Старовойту.
Да.
Я просто хочу запитати, от людина знаходиться в емоційному стресі, ну я зараз в психіатрію заходжу. Він на емоціях знаходиться в себе в кабінеті і може там застрелитись. Скажіть, будь ласка, а в якому підручнику психіатрії буде прописано таке, що він сідає в машину, Втрачає емоційний зв'язок з бажанням закінчити життя самогубством, їде десь кудись, заходить в невідоме місце і там стріляється. Трошки дивно виглядає з точки зору психіатрії це все. Тому, ну, тут є нюанси. До цього моменту ще й вийшов один із топ-менеджерів Роснафти, вийшов у вікно, да, теж трошки дивно виглядає.
Вікно. Да. Так тут же ще питання в тому, що звільнили його нібито, як то кажуть, заднім числом, що нібито він покінчив з собою ще до того, як Путін його звільнив. Тут теж питання до цього, ну, є. В мене зараз прохання до вас, буквально дам вам перепочити. Говорили про такі собі інтро, да, інтро до основної зустрічі, яка відбуватиметься вже завтра і післязавтра, але вже чимало є і відбулось контактів і розуміння. Михайло Подоляк, нагадаю, у нас радник керівника Офісу Президента України в студії. Я от хотів би підсумувати по першому дню в Римі, значить, і сказаному очільником МЗС України Андрієм Сибігою. Дивіться, на одному майданчику зібрано дуже-дуже багато кластерів. Це насправді дуже добре, що і про безпеку, і про відновлення, і там коаліція охочих, і те, і третє, десяте, і там сотні представників, і тисячі, і компаній із усього світу. Який основний, от як то кажуть, знаєте, вихлоп, вибачте, результат ми маємо отримати після цього всього?
Швидкість, обсяг і єдність, якщо коротко. Дуже коротко. Що таке швидкість? Рішення мають бути дебюрократизованими в Європі і прийматися набагато швидше. І якраз вплив Трампа, ну, американської політики сьогодні, це все пришвидшило, і це непогано. М'яко кажучи, вони говорять про необхідність створення там певних фондів, що необхідно закуповувати зброю, що необхідно інвестувати в мілітарні виробництва в Україні, що необхідно диверсифікувати про виробництво, там, дрони додатково, ракети додатково і так далі. Це про швидкість. Менше бюрократії, менше дискусій, більше швидких рішень. Друге – це обсяги. Знову ж таки, тут вже більше про американців треба говорити, на складах достатньо зброї, і, відповідно, разом з європейцями ми можемо цю зброю купувати, як мінімум, да, і суттєво збільшити це, про що ви казали, про аеропорти російські, да, не по аеропортам, безумовно, б'ється, але по інфраструктурі військовій дрони наші заходять на територію Росії. Росія має відчувати війну в повному сенсі цього слова. На жаль, вони її відчувають мало. Вони собі живуть, начебто мають право десь когось вбивати, головне, щоб їх не чіпали. Це неправильна стратегія. Ще раз, Росія має палати в прямому сенсі цього слова. Да? І тоді це буде, знову ж таки, про обсяги необхідних інструментів, щоб це відбувалося. Більше зброї, більше ударів по інфраструктурі, і це суттєво впливає на соціальні настрої в Російській Федерації. Я вже не кажу про санкції.
Дійсно, треба, щоб вони мали більш швидкі, знову ж таки, про швидкість, темпи падіння рівня якості життя в Росії. Тобто вони мають повернутися до того стану, в якому вони завжди полюбляють жити. Да? Мінімальний мінімалізм такий, як тільки можна, і так далі.
А на Росії, знаєте, як говорять, ну не буде у нас літати, працювати авіація, пересядемо на потяги. Вони ж можуть з Москви до Владивостоку тиждень їхати або ще там кудись.
А не буде потягів, пересядуть на що? Не буде потягів, на що пересядуть?
В мене є уточнення по санкціям, от ви згадали.
Вони там, до речі, гарну залізну дорогу, я зараз сарказмом говорю, Тива, да, там щось таке, пам'ятаєте, цей Путін, як людина, яка завжди бреше, вона прийшла там, відкрила, вони пробили.
Угу. Угу.
Подивіться меми, да, це участочок залізної дороги, який вони відкрили в цій Туві, там чи де, я не знаю.
Угу.
Да, він так і виглядає, як суб'єкт відкривав.
Ні, ну якщо Кім Чен Ин пересувається потягом, то чому б росіяни не пересувалися?
Росія не буде мати, дивіться, заблокувати треба нафтовий тіньовий флот, да, і Росія буде пересуватись на чомусь, що там в 16 сторіччі використовували, хоча навіть і тоді вони там не зовсім пересувались нормально.
Про санкції ви згадали. Як би це вже слово, знаєте, не було таким, з таким присмаком, знаєте, дещо, можливо, комусь набридлим, але воно працює, санкції працюють. І я би хотів уточнити, от ми говоримо про санкції, можливі запровадження від США, а Баро, очільник МЗС Франції, говорить, що Євросоюз, просто Андрій Сибіга згадував про, значить, нашу синхронізацію санкцій з європейцями, каже, що наступні санкції, які Євросоюз проголосує, будуть настільки сильними, яких не було за 3,5 роки Великої війни. Які ми вже чули там про пекельні санкції, про ще якісь. Наскільки вони сильними можуть бути? По якому сектору?
Я не знаю, що таке сильні чи не сильні санкції. На мій погляд, мають бути санкції наступного плану, заборонного характеру по відношенню до енергетики російської в повному сенсі цього слова. Далі санкції мають чітко фіксувати неприпустимість присутності Росії в фінансовому глобальному потоці, да? Ну, тобто їх там не має бути. Всі банки мають бути позбавлені права працювати з глобальними системами. Хай вони собі рублем там розраховуються, де вони хочуть, ну, безумовно, не в нормальних системах банківських. Далі повна заборона на працю європейських компаній з російськими компаніями, а не те, що ми бачимо сьогодні, відбувається, що навпаки, там певні російські юридичні компанії працюють в Європі, певні там, скажімо, туристичні компанії досі працюють в Європі. Більше того, організація турів є, там зараз Гергієва, пам'ятаємо, да, такого суб'єкта, Ралдугін і Гергієв – це суб'єкти, через кого там відмивались кошти російські і так далі. Ну, зараз з Маріїнкою він там десь приїздить, знову ж таки, в Європу і так далі. Оце все, оце є заборонні, пекельні, я не знаю, як треба назвати санкції.
Найжорсткіші, пряма мова.
Найжорсткіші, да, можна там використовувати будь-які епітети, да, головне, щоб логістика за цим була. Тому що 18-й пакет ще досі не до кінця проголосований, заблокувала Словаччина на цей раз. Ну, Дехто полюбляє, знаєте, таке трошки є мазохіруючий такий ефект, повернімось знову в психіатрію, да? Ну, подобається деяким країнам очікувати негативу. Ну, тобто вони хочуть щось зробити таке, щоб потім за це заплатити втричі більше. Ну, мається на увазі, наприклад, Росія прийде у Східну Європу в більшому масштабі, і їй буде байдуже, там Словаччина там підтримувала щось чи не підтримувала і так далі. Але з цим треба працювати. Знову ж таки, повернімось до санкцій, про які говорить законопроект, запропонований, ви вже згадували, Грема і Блюменталя.
Ліндсі Грем.
Він непоганий, але це якраз той законопроект, якщо він буде проголосований, це вторинні санкції по відношенню до ключових покупців російської сировини, і то якраз буде позиція переговорна, якраз те, що ми говорили з Китаєм, там, з Індією і так далі. Дуже, дуже буде така потужна позиція переговорна, і це непогано. Дивіться, з одного боку Європа, з іншого боку суб'єктна Україна, є Сполучені Штати, і якщо вони ведуть ці мита, це знову ж таки сильна переговорна позиція. І тоді Захід повертається, і про що я сказав третє, що от якраз цей форум може показати, до дійсно такої традиційної єдності, яка була в нього після Другої світової, коли було зрозуміло, які небезпеки генерує Радянський Союз і так далі, і тому подібне. Треба повернутися до цього, да, до синхронізації позицій. Ми вже бачимо відповідну зміну риторики, і не тільки риторики, але й дій у виконанні американських представників. От синхронізація позицій Європа, не тільки Європа і не тільки Сполучені Штати, там Австралія, Японія, ну ті країни, які дбають про своє майбутнє, які розуміють, що треба вкладатись в відповідні правила, в відповідні архітектури, треба повертатись до міжнародного права як інституції, да, ну, тобто в рамках якої ти можеш вирішувати в тому числі конфлікти. І знову ж таки, головне тут треба все ж таки усвідомити, що з Росією, як тільки ти починаєш розмовляти не з позиції домінування сили, Росія починає нахабніти. І ти тоді ніколи не вийдеш з цього замкнутого кола.
Чи може синхронізація наших спільних зусиль призвести до миру? Буквально хвилинка є на відповідь, але перед тим перемир'я з Росією може стати реальністю вже у 25-му році. Про це знову заявив керівник української розвідки Кирило Буданов. Він підтвердив свою попередню оцінку, зроблену ще на початку року, і наголосив, свою позицію не змінює. На запитання журналістів відповів коротко, але впевнено. Так, я досі так вважаю. Хвилинка на відповідь, 25-й рік.
Дуже просто. Якщо будуть використані інструменти примусу Росії, то да, ми можемо достатньо швидко прийти до реалістичного і переговорного процесу, і припинення вогню, і припинення війни, принаймні тимчасово, да, поки не будуть там відповідні претензії, скажімо так, першопричини війни усунуті в самій Росії. Тобто першопричиною війни, ви ж розумієте, да, є суб'єкт Путін, є його викривлення бачення світу і так далі, і тому подібне. Але ще раз, тільки через примус. Якщо це буде, от якщо позиція Трампа відповідно буде така, як він заявляє, санкції, мілітарна підтримка України, додається до цього Європа, то тоді, да, безумовно, можна прийти до рішення.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у нас в студії. Дякую вам.
Дякую.